Тарас без вагань забрав до себе бабусю, адже вона була для нього єдиною рідною людиною. Мама хлопця після розлучення з батьком виїхала в Америку і забула як про своє колишнє життя, так і про сина. Батька не стало ще 10 років тому, тож у Тараса не було на кого опертися, і він був змушений усього в житті добиватися сам. Він вивчився, влаштувався на гарну роботу, одружився. Але у них з дружиною чомусь не було дітей, і цей факт їх неабияк засмучував. До бабусі Тарас приїжджав нечасто, але постійно телефонував їй, цікавився її справами. І коли він почув, що бабуся занедужала, то, порадившись з дружиною, вони вирішили забрати стареньку до себе. Бабуся Ярина теж дуже любила свого єдиного внука, відчувала перед ним провину, хоча вона і не була причетна до розлучення сина. Невістку вона любила, завжди до неї добре ставилася, але син в один момент вирішив піти з сім'ї, і мама не змогла цьому зарадити. «Ми будемо раді, якщо ви житимете з нами», – говорила невістка, лагідно беручи стареньку за руку, усвідомлюючи, як непросто літній людині покидати свій дім. Бабуся Ірина і справді вагалася, у неї ж там хата, сад, город, але зрештою погодилася, бо знала, Тарас і Марина хочуть їй лише добра. В місті все було інакше, але онук і його дружина робили все, щоб бабуся почувалася як вдома. Вона отримала окрему затишну кімнату, де стояв її улюблений вишитий рушник, а з вікна кімнати виходила на велику, велику церкву, так що в неділю бабуся могла слухати службу Божу, дивлячись у вікно. Марина завжди приносила бабусі щось смачненьке, особливо старенька любила цукерки «Ромашка», а вечорами вони разом пили чай і багато розмовляли. Молода дружина Тараса для себе відзначила, що в літніх людей стільки мудрості, що їм є нам що сказати, от лише шкода, що ми не завжди готові їх слухати, бо не маємо часу. «Бабусю, ви стільки всього знаєте», – якось сказала Марина, захоплено слухаючи її історії. Тарас хоч і був зайнятий роботою, та знаходив час, щоб посидіти біля бабусі, розпитати про її молодість. Він теж відчув, що з появою бабусі в його домі стало якось спокійніше і затишніше. «Бабусю, а ви для нас як справжній оберіг», – сказав він якось. Бабуся Ірина почувалася щасливою, але десь у глибині серця все ж була тривога, бо вона підозрювала, що внук забрав її до себе, а натомість він хоче продати їй хату. Вона знала, що цей день рано чи пізно настане. Розуміла, що хата пустує, що доглядати її нікому, але серце стискалося від болю, бо ж саме там залишилося стільки спогадів. Та що там казати, там залишилося її життя. Ну що ж, так тому і бути, прошепотіла вона собі тихо. Та коли Тарас запропонував поїхати в село на Різдво, щоб відвідати могили батьків, вона зраділа. Ірина їхала в машині і чекала, що ось-ось онук скаже їй про покупку і про покупців, але він мовчав.
Коли вони під'їхали до рідного двору, вона застигла. Замість її похиленої хатинки стояв гарний доглянутий будинок. "Тарасику, синку, що це?" – ледве вимовила вона. "Це твій дім, бабусю." Ярина зайшла всередину і ледь стримувала сльози. Усе було на місці: її старі фото, улюблена глиняна чашка, хустка, яку їй подарувала ще її мама. Але тепер у хаті було світло, тепло і затишно. "Ти нічого не продав?" – прошепотіла вона. Тарас усміхнувся. "Як можна продати те, що для тебе святе? Ми просто відремонтували дім, щоб ти могла тут бувати, коли захочеш." Бабуся Ярина обійняла онука, і сльози вдячності покотилися її щоками. А Марина тихо підійшла і поклала руку на свій округлий животик. "Ваші молитви допомогли, бабусю. Скоро у нас дитинка буде." Ярина ніжно провела рукою по животу Марини і прошепотіла: "От і добре, дитинко, от і добре. Дітки мої, яка ж я рада за вас. Дитинка, це ж таке щастя", – розплакалася старенька. Марина підійшла до неї, обійняла її і тихо прошепотіла: "Дякую вам за ваші молитви і те тепло, яке у нас вдома з'явилося. Цінуйте своїх літніх родичів, бо саме вони і є берегинями родинного вогнища."